Торговий дім "Фаворит Авто". Офіційний дилер автомобілів Renault у Хмельницькій області. Автосалон Renault розпочав свою роботу осінню 2007 року. Відкриття салону обумовлено постійно зростаючим попитом на автомобілі середнього цінового сегменту, але одночасно високої якості, потужності двигуна, доступності обслуговування і, найголовніше, безпеки для життя водія та пасажирів. Нашим клієнтам надаються такі послуги: продаж автомобілів, у тому числі в кредит та лізинг, продаж оригінальних запчастин, аксесуарів та додаткового обладнання за доступними цінами. Технічне обслуговування, гарантійний та післягарантійний ремонт автомобілів. Тест-драйві завжди доступні в наявності найпопулярніші автомобілі марки Renault. Ми постійно рухаємось вперед, навчаємось та підтримуємо розвиток власного персоналу та їх професійних навичок. Ми любимо, цінуємо та турбуємось про наших клієнтів і розраховуємо, що наші зусилля дозволять нам заслуговувати на вашу довіру. Завжди раді вас бачити.